Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Гучне інтерв'ю. Дональд Трамп на борту президентського літака поговорив із кореспондентом Нью-Йорк Пост, заявивши, зокрема, що вже розмовляв із Путіним. А також публічно доручив своєму помічнику із нацбезпеки готувати зустрічі по Україні. Про що саме йдеться, обговоримо із нашим спеціальним кореспондентом у Вашингтоні Дмитром Анопченком. Дмитре, я тебе вітаю. Що відомо і чи є вже офіційні коментарі? Будь ласка.
Саш, ти знаєш, ну я зазвичай намагаюсь говорити більше, ніж пишуть в інформагентствах, дізнаватися більше, повідомляти в ефірі більше. В цьому моя функція тут, в Вашингтоні. На жаль, цього разу з цим питанням більше запитань, ніж відповідей. І я поясню чому. Справа в тому, що і Трамп зараз вихідний, і весь свій стаф, весь свій апарат він також відпустив. У п'ятницю вранці провів зустріч з японським прем'єром і десь близько третьої, тобто в п'ятницю по обіді, вилетів до своєї приватної резиденції у Флориді, у Мар-а-Лаго, для того, щоб взяти вихідні, і команді теж дали час відпочити. Навіщо це? Чому це? Справа в тому, що за цей час хочуть зробити косметичний ремонт в Білому домі. Зазвичай це відбувається, коли приступає до обов'язків новий президент, бере паузу, дає можливість, наприклад, перефарбувати приватну резиденцію і таке інше. Ну і відповідно до початку наступного тижня пресі взагалі нікому поставити запитання чи щось з'ясувати неофіційно, а і навіть офіційно. Ну а Білий дім поки що не дає жодних коментарів. Звертаються всі лише до слів Трампа. Я хотів би і тобі, і нашим глядачам пояснити, як все було. Дорогою до Флориди, просто в літаку, Трамп дійсно поговорив із кореспонденткою Нью-Йорк Пост. Багато імпровізував, тобто, наприклад, просто під час інтерв'ю він покликав свого радника з нацбезпеки Волца і сказав, тут цитата, «Давайте організовувати зустрічі, вони хочуть зустрітися». Ну, тобто по Україні, але навіть не згадав, і з ким, і з ким організовувати зустрічі, з ким хоче зустрітися. Щодо війни в Україні, сказав газеті, що хоче, цитата, покінчити з цим божевіллям, сподівається, це буде швидко, і в нього вже є конкретний план по Україні. Але навіть не це стало сенсацією, погодьтеся, він вже це говорив, сенсацією стали слова, і це публікує зараз газета, що начебто він вже говорив телефоном із Путіним. Що цікаво, в газеті немає прямої мови, тобто кореспондентка просто переповідає і немає, ну, деталей, немає відповіді, наприклад, на запитання, коли це було, скільки разів вони спілкувалися. Тому з цієї публікації ми поки не можемо зробити висновок, чи це відбувалося зараз днями, а з внутрішньої інформації, яку я чую, схоже на це, але, можливо, це відбувалося і після перемоги Трампа, ще до інаугурації, ще до того, як він набув повноваження, тобто, наприклад, теоретично йому міг бути дзвінок з Москви із поздоровленнями, або дійсно вже зараз відбуваються контакти, про які просто не говорять публічно. Знову ж таки, ясності поки немає, і зі слів Трампа ми не можемо судити однозначно.
Кремль також цікаво тут не підтверджує, не спростовує факт розмови. Речник Путіна Пєсков сказав пресі, є комунікація, про яку я можу не знати. Ну теж погодьтеся, що не менше дивно. Тому варто просто дочекатися роз'яснень. Станом на зараз я ще не отримав графік Білого дому, особистий графік Трампа на завтра. Я насправді не знаю, чи він затримається у Флориді, чи він повернеться у Білий дім, чи буде черговий брифінг речниці Білого дому. Те, що чую від американських колег, що дійсно чекають завтрашнього дня, щоб спробувати щось з'ясувати і дізнатися більше деталей. Що цікаво, так само поки немає ясності і щодо зустрічі, яку в цьому інтерв'ю Трамп доручив готувати своєму раднику з нацбезпеки Волцу. Ми пам'ятаємо, що в Овальному кабінеті в п'ятницю, коли він приймав гостя із Токіо, він якраз сказав, що на наступному тижні, тут цитата, хоче зустрітися з Зеленським і переговорити з Путіним. Я вас прошу звернути увагу, бачите, зустрітися з одним і переговорити з іншим. Тобто, теоретично, мова йшла про персональну зустріч і про ще один, чи один, чи новий телефонний дзвінок. З неформальних джерел я перевірив, говорив з американськими державними структурами. Наприклад, в той момент, коли Трамп це сказав, американський державний департамент, структура, яка відповідає за підготовку будь-яких візитів на високому рівні, нічого про підготовку цього візиту не знав. Навіть для Держдепу це було сюрпризом. Тобто, знаєте, нам, скоріш за все, доведеться зараз звикати до такого стилю Трампа, коли він повідомляє пресі не про рішення, які вже ухвалюються, які вже готуються, а просто ось генерує свої ідеї, повідомляє про те, що йому спало на думку, і це ідеї, які, скоріш за все, апарат навіть на той момент не бере в роботу. Наступний тиждень, він насправді складний, тому що вже сьогодні віце-президент Венс летить до Парижу, він має бути в понеділок на саміті зі штучного інтелекту, далі він перелітає до Мюнхена на Мюнхенську безпекову конференцію. Подивився розклад держсекретаря Рубіо, подивився розклад радника з національної безпеки Волца. І Рубіо, і Волц, і спецпредставник Келлог вже в п'ятницю вранці мають бути в Мюнхені, тобто для них в четвер ввечері заброньований рейс. Ну і дивіться, зазвичай було так, що якщо прибуває іноземний лідер, то мають бути присутні не тільки президент Трамп, але і хоча би державний секретар, радник з нацбезпеки, спецпереговорник по Україні. Тобто ми бачимо, що їх вже з вечора четверга у Вашингтоні не буде. Але знову ж таки, за Трампа все може бути організоване по-іншому. Ми маємо звикати, що і принцип організації міждержавних контактів, і звичні правила вже не працюють. Ну і тому просто доведеться не спекулювати, не ставити, <laughs> не висувати якісь версії, а просто дочекатися наступного тижня, тиждень, який може принести багато новин і багато сюрпризів. Колеги.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю вичерпну інформацію. Нагадаю, це був Дмитро Онопченко, спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах.